Отже, фрістайл від КВН команди Каріца. Зустрічайте!
Добрий вечір! Добрий вечір, водніки, наш рідний зал. Зібрав нас усіх разом цей фестиваль. Сцена, мікрофон і жарти, музика, світ. Гей! Воднік! Воднік, привіт! Команда КВН Каріца, поїхали!
І для початку свідки Єгових теж люди.
Що, знов прийшов питати, чи я вірю в Бога?
Обезболююче, обезболююче!
І для початку продовжимо. Нещодавно пройшли вибори, і на кожній виборчій дільниці була встановлена відеокамера. Отож, одна з таких виборчих дільниць.
Не, ну скільки можна цей детский сад, ну елки-палки. Мы вже там голоса считаем, одного вас ждем, ви ж голова комісії, ну.
Незвичайний випадок: батюшка в стриптиз-клубі.
Вийди, демон окаянний, з раби Божої Галини! Вийди, демон окаянний, з раби Божої Галини! Вийди, демон окаянний, ух, нечистая сила! Вийди, демон окаянний, з раби Божої Галини!
Эй, мужчина, ви продлевать будете?
Ну да, надо же из боярыни демона выгнать! Вийди, демон!
Кожен викручується як може. Випадок в магазині.
Мужчина, вам ще довго? Мужчина! Мужчина, правда вам тільки хліба купить?
Доброго дня! Тільки сьогодні і тільки у нас унікальні ножі Керхер з унікальним покриттям на ньому на лезі.
Останнім часом пішла мода на клуби анонімних. Отож, дивимося один із них.
Добрий день. Мене звати Діма, і я наркоман з п'ятилітнім стажем.
Доброго дня. Мене звати Женя, я наркоман з трьохлітнім стажем.
Добрий день, мене звати Нікіта і я голова управління по боротьбі з наркотиками.
Способи знайти наркоманів. Їх залишилось так мало. Для того, щоб вдало провести флешмоб, потрібно вибрати підходящий час і місце. Отож, самий невдалий флешмоб.
Перехід через вулицю Соборну завершено.
У відповідь на львівське садомазо-кафе у Рівному з'явилося садомазо-таксі.
За 10 треба довезеш до центру?
Давай.
Поїхали.
Ти двері закрий.
Так я закрив.
Та ти нормально закрий. Та що ти як баба закриваєш? Закрий як дома двері холодильника. Ах. Пацик, ти ноги витер?
Вибачте, я не встиг.
Витирай. Тут витирай, давай. Ну три, ну що ти боїшся? Ну давай на торпеду, тут ще. Та що ти як? Давай тут ще потолочок витрим, давай. Красавчик. Ладно, поїхав.
Боже мій.
Пристібнувся?
Да.
Красавчик, поїхав. Пацик, хочеш порулить?
Я не вмію.
Рули.
Рули, пацан! Да, рули! Переключай передачу!
Сцепление выжми, придурок!
Ти так переключай! Давай! Пацик, ти куриш?
Не курю.
Кури. Ти так тяго куриш, ще кури. Слухай, ще жарко, відкрий вікно, я порву пока.
Яке вікно?
Лобове давай! Красавчик. Подожди, що це мої плохи да без музики. Ти Елтона Джона чув?
Чув.
Співай. Співай давай.
What I gonna do to make you love me?
Громче співай.
What I gonna do to make you love me? What I gonna do to be hurt?
Ще давай. Чувак, відстібайся.
Зачем?
Просто прикол буде. Відстібнувся, да?
Да.
Диви прикол. Ха, прикольно, правда? А ми вже приїхали. Треба 500 гривень.
Тобі що, табло прописать?
А можеш?
Можеш.
Пропиши. Пропиши. А з вами була команда КВН Каріца. Команда КВН Каріца. Команда з запахом дитинства.
Я люблю твою карицу глаз.